А не шоу. Західні медіа можуть писати про плани ЗСУ, але Генштаб їх не має наміру оприлюднювати. Вкрай рідкісний випадок для українських журналістів. Їм вдалося кілька хвилин поспілкуватися з головнокомандувачем. Відео оприлюднила інформаційна агенція РБК Україна. Валерій Залужний лаконічно прокоментував можливість великого наступу у 2024-му.
Це війна, я не можу казати, що я планую, що ми будемо робити. Бо інакше це буде шоу, а не війна.
А ви
Ціна якому людське життя, про це не можна казати жодного разу.
заяви. А ви бачили заяви від німецьких розвідників про те, що Росія начебто збирається воювати там і після 26-го, і хочуть окупувати великі міста Дніпро, Харків, Запоріжжя? Як ви думаєте?
Вони мають право на свою думку.
Угу.
Вони мають право.
Німецькі розвідники?
Да, звісно, воно.
А як ви думаєте, у Росії вистачить сил? Бо вони зараз в такому стані, мені здається, що це дуже важко.
Ну, знову ж таки, я не хотів би це, ну, скажімо так, характеризувати цей процес. Трошки не моя парафія, там є люди, які за це відповідають, які мають цю інформацію.
Гарантовано зрозуміла інформація. Україна вкрай потребує західної допомоги, щоби надалі бити російських окупантів. І станом на зараз ЗСУ вже почали заощаджувати і перерозподіляти боєкомплект. Мали більші завдання, але виконують менші. Про це у коментарях агенції Reuters говорив командувач Таврійського угруповання військ Олександр Тарнавський. Наголосив, що українські захисники далекі від авантюр, тож не можуть наступати на всій лінії фронту. Десь переходять в оборону, десь продовжують штурми і постійно готують резерви для нових наступальних операцій. Але брак снарядів дається взнаки.
Ну, потреба в військах сьогодні є така, що да, проблема є. В боєприпасах, особливо це пострадянського простору, це 122 мм, 152 мм. І сьогодні ці проблеми, вони сьогодні присутні на всіх ділянках фронту. Ні, розумієте, щоб сказати, що вона допомога не надходить, я би такого не сказав. Да, вона надходить. Вона надходить, але в тих обсягах, які на сьогоднішній день у нас є ця потреба, вона нас повністю не задовільняє. Тому ми безпосередньо робимо перерозподіл сил та засобів. Відповідно, переплановуємо там і ті завдання, які ми планували собі зробити і більше, на менш, так сказати, об'ємі, тому що треба забезпечувати.
ЗСУ перерозподіляють сили, а окремі західні ЗМІ перерозподіляють фокус уваги світу. Пишуть не про війну України за існування, а про існування українських військових без розуміння реалій війни. Кілька днів тому видання New York Times оприлюднило матеріал, в якому назвало операції на Херсонському лівобережжі самогубством і марнотратством. Посилалися на заяви бійців, які беруть участь у ризикованих рейдах. Скандальний матеріал прокоментував командир групи аеророзвідки «Птахи Мадяра» Роберт Бровді.
Знімати емоційні враження військовослужбовців, що повернулися з лівого, нормально. Нормально для фільму Netflix.
Знімати їх для узагальнюючого висеру стосовно позиції – це ганебне злочинне маніпулювання свідомістю читачів. Чого ви не коментуєте про невидані втрати, додатково кинутий на маленький клаптик землі, на котрій бункерний дідо сказав про відсутність втрат окремої 104-ї повітряно-десантної дивізії? Цілої дивізії на той маленький плацдармик, як кажуть речники ворога. Чого не кажете про декласовану 810-ту бригаду морпіхів, котра оросила тут своєю кров'ю сотні гектарів землі?
Мадяр закликає і бійців, і всіх українців не реагувати на інформаційні вкиди, які дедалі частіше з'являються на шпальтах різних ЗМІ. Адже війна триватиме до перемоги, і її наближають різні країни із населенням у сотні мільйонів і маленькі європейські сусіди, як от Швеція. 8 САУ «Арчер» надійшли до ЗСУ на початку року, і наші артилеристи вже мають свою оцінку, її першу в історії бойового застосування.
Гармата практично готова до бою на вогневій позиції секунд за 20. Через 20 секунд ми вже можемо відкривати вогонь. Тому що ще в дорозі на під'їзді до вогневої позиції у нас є вже координати цілі, які ми завели в комп'ютер, і комп'ютер вже все розрахував. Ми тільки стали, 20 секунд розгорнулися і вже можемо відкривати вогонь. Ця система вперше використовується в бойових діях в Україні. І залежить від того, як вона себе покаже, така буде її доля. Отримали недавно. Враження, ми дуже задоволені, дуже вражені цією гарматою, працює безвідмовно, дуже точно, дуже точно. Барабан може випустити 21 снаряд менше, ніж за 3 хвилини.
Олексій Пасак, 5 канал.
Нову агенцію із закупівель для української армії презентувало Міністерство оборони. Йдеться про держпідприємство «Державний оператор тилу». З його допомогою у відомстві сподіваються позбутися корупції під час закупівель. За словами міністра оборони України Рустема Умєрова, це буде відхід від радянщини. Під час створення нової системи закупівель керувалися передусім міжнародними стандартами та принципами НАТО.
Нарешті закупівлею озброєння займатиметься Агенція оборонних закупівель. Зараз підприємство вже розпочало контрактування всіх оборонних договорів. Всі учасники ринку мають довіряти новій системі, вони мають отримати однакові правила, чітко знаючи, що ніхто не зможе їх обійти.
Верховна Рада втрачає довіру українців. Так, за опитуваннями Київського міжнародного інституту соціології, за рік частка тих, хто довіряє парламенту, впала до 15%. Торік їх було 35%. Знизилася також і довіра до президента. Торік свою підтримку висловили 84%, цього року 62%, проте негативно відповіли лише 18%. Крім цього, майже 90% українців довіряють головкому Залужному, не довіряють лише 4%. Абсолютну довіру в суспільстві зберігають Збройні сили, як і в грудні минулого року, так і зараз 96% довіряють ЗСУ. Зросла недовіра до Служби безпеки і Нацполіції, проте більшість опитаних все ж таки проголосували на їхню користь. Європейський Союз ухвалив 12-й пакет санкцій проти Росії. У Раді ЄС зазначили, що обмеження спрямовані на важливі сектори російської економіки. Зокрема, ці санкції накладають заборону на купівлю алмазів із Росії. Заборонятимуться алмази, які походять із Росії, алмази, що експортуються звідти, алмази, оброблені в третіх країнах, та ті алмази, що прямують транзитом через Росію. Також санкції ускладнюють процес їх обходу та повинні завдати удару по можливостях агресорки вести війну в Україні. Обмеження стосуватимуться компаній, що постачають компоненти для виготовлення військового озброєння. Австрія зняла своє вето щодо 12-го пакета. Це сталося після того, як Україна виключила австрійський банк Райфайзен із переліку міжнародних спонсорів війни. 50 мільярдів євро для України обговорюватимуть у лютому. Про це заявив президент Європейської ради Шарль Мішель. За його словами, 1 лютого має відбутися спеціальний саміт Європейського Союзу. На ньому затверджуватимуть правки до багаторічного бюджету ЄС. Серед правок створення українського фонду на 50 мільярдів євро. Шарль Мішель зазначив, що зміни до багаторічного бюджету повинні посприяти економічній гнучкості для країн-членкинь. Також вони посприяють продовженню інвестицій у сфери, які важливі для майбутнього ЄС. Минулого тижня відбулася дводенна Європейська рада. Під час неї країни Євросоюзу мали узгодити бюджет на 24-27 роки. До цього бюджету також входили 50 мільярдів євро. Проте це рішення було заблоковане Угорщиною. Бойові машини піхоти на понад 240 мільйонів євро. Данія та Швеція анонсували новий пакет допомоги Україні. У повідомленні на сайті уряду Швеції йдеться, що до пакета входитимуть близько 20 БМП СВ-90. Також серед допомоги будуть запчастини, боєприпаси та кошти на обслуговування бойових машин. Данія виділить 1,8 мільярда данських крон, а Швеція підтримує закупівлі в межах угоди, що була укладена з Україною у липні 2023 року. У повідомленні зазначається, що постачання БМП має посилити можливості Збройних сил України.
Передати їх мають у 2024 році. Напередодні Швеція оголошувала про пакет невійськової допомоги Україні. Він міститиме 120 мільйонів євро на підтримку населення України протягом зими. Невідома автівка врізалася у кортеж президента США Джо Байдена. Інцидент стався у штаті Делавер, коли Байден із дружиною залишали передвиборний штаб. За даними агенції Reuters, американський президент спілкувався з репортерами, аж раптом за кількадесят метрів сріблястий седан в'їхав у припаркований позашляховик охорони. Президентське подружжя не постраждало, водія легковика затримали. Його особу та мотиви не розголошують.